Hello everyone! В цьому відео різниця між a desert і a dessert та поради, як запам'ятати різницю. Тож, a dessert – це десерт, щось солоденьке до кави. Tiramisu is my favorite dessert. Тірамісу – мій улюблений десерт. If you make the main course, I'll make a dessert. Якщо ти приготуєш основну страву, я приготую десерт. What is your favorite dessert? А у вас який улюблений десерт? Напишіть в коментарях, щоб не забути це слово. A desert – це пустиня. Наприклад, The Sahara Desert – пустиня Сахара. Або можете сказати The burning desert sun – палюче сонце пустині. Якщо ви скажете, що якесь місце або яка ситуація є a desert, ви думаєте, що ця ситуація або це місце не цікаве, не корисне, неприємне. Наприклад, They live in such a grey neighborhood, just a desert of concrete. Вони живуть в такому сірому масиві, просто пустиня бетону. Як іменник це слово читається desert, a desert. Але його ми можемо також використовувати в ролі дієслова. Тоді воно читається to desert, to desert, a desert, to desert. Якщо люди або тварини desert якусь певну територію, це значить, вони її покидають і вона стає пустою. Farmers are deserting their fields and coming here looking for jobs. Фермери покидають свої поля і приїжджають сюди, шукаючи роботу. Так само хтось може вас покинути, desert you, або ви можете когось покинути, desert someone. Це значить, що ви покидаєте ту особу, перестаєте їй допомагати або підтримувати. To desert також означає покинути армію, звичайно, без дозволу і без наміру повертатися, тобто бути дезертиром. Soldiers who deserted were caught and shot. Солдати, які дезертували, були спіймані та розстріляні. І якась якість може вас покинути. A quality deserts you. Usually suddenly and temporary. Раптово та на деякий час. Не назавжди. All my confidence deserted me when I walked into the exam. Вся моя впевненість покинула мене, як тільки я зайшла на екзамен. Як запам'ятати різницю? A desert – пустиня. В пустині немає нікого, нічого, там тільки пісок і тільки ви один однісінький, як літера S в слові desert.
А десерт, a dessert, набагато смачніший, коли ми його їмо with a silver spoon, зі срібною ложечкою. Silver spoon, дві літери S, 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 silver spoon і так само дві літери S в слові dessert. Як запам'ятати вимову, наголос? В слові dessert, десерт, дві літери S, і, скажімо, вони на себе і тягнуть наголос. Dessert, dessert, десерт, dessert, десерт. Тоді слово пустиня буде читатися як desert. Якщо було легко і зрозуміло, не забудьте поставити лайк цьому відео, так що більше і більше людей його зможуть знайти також. А я сподіваюся побачити вас в моєму наступному відео.